Вітаємо! Щоб придбати на Віоліті будь-який предмет колекціонування, у вашому гаманці Віоліті має бути позитивний баланс. Пам'ятайте, що кошти віртуального рахунку Віоліті використовуються виключно для оплати послуг сайту. Ними не можна оплатити придбаний лот, його доставку, упаковку і тому подібне. Рекомендуємо завчасно поповнювати гаманець, щоб завжди мати можливість для участі в торгах. Зробити це дуже просто. Зайдіть у мій кабінет, натисніть «Гаманець» та оберіть поповнення рахунку картою Visa, MasterCard. Введіть бажану суму і натисніть «Поповнити». Ви опинитесь на сайті платіжної системи «Платон», де потрібно вказати дані банківської картки. Все так само, як і в будь-якому інтернет-магазині. Підтвердити оплату можна кількома способами: через застосунок Приват24, сервіс Google Pay або просто ввести код, який надійде в СМС-повідомленні одразу після підтвердження оплати. Все. Тепер ви можете робити ставки на омріяний лот. Дякуємо вам за перегляд. Ми вже готуємо для вас нові корисні відео. Колекціонуйте разом з Віоліті.